Я до чого веду з цього приводу? Чому, як каже Валерій Григорович, і Рада відповідальна певним чином за ситуацію в місті, яка не повинна допускати цих конфліктів і має знімати все, не доводячи до суда і до конфліктів. Чому Рада винувата чи виконком? Тому що свого часу виконком, коли надавав згоду на приватизацію частини ринку, 30 кіосків, які вже були продані людям, таким чином не дослідив в повній мірі факту, наскільки там воно все законно і правильно. І таким чином дав згоду на приватизацію майна, яке вже було продано іншим людям і яке навіть було зареєстровано в ПТІ, на який видано сертифікат. Тому Рада нібито несе відповідальність як вищий орган над виконавчим комітетом. Тому тут не треба виходити від справи. А тому я зрозумів, що Орест Степанович дав певну згоду на проведення переговорів. На мою думку, необхідно створити робочу групу. Зараз Орест Степанович, зацікавлені особи, щоб ми сіли і відпрацювали ці питання в роботі, залучити, скажімо, незалежно якогось фахівця, який знає, як то робити, який робив ті речі. А до того часу, як ви запропонували дійсно, поки питання на сесію не виносили. І всі зацікавлені, щоб це питання вирішилося, всі зацікавлені також, і щоб Орест Степанович там отримав ту землю, тому що кожен підприємець, і він в тому числі, зацікавлений оті інвестиції, які він вклав, зберегти, примножити і передати своїм дітям.
Ні, я просто не розумію, в чому питання, в чим ви занепокоєні?
Хочуть договір укласти, Орест
На даний момент
Стурбовані.
Степанович.
стоїть питання іменно договір, яким чином підприємець має закріпити за собою те майно, на яке існує договір купівлі-продажу.
Договір укласти і все.
От і все.
Договір, що кіоск такий-то, такий-то.
Орест Степанович, я вам вчора казала, сьогодні в стране робиться следующее. Прийшов і сказав: "Уходь отсюда". І людини нема куди дітися.
Добре, можна вам щось сказати?
Понімаєте? У нас сьогодні той папірець, який у нас є договор куплі-продажу, він дуже шкода, що немає юридичного відділу.
Дивіться. Добре, добре.
Я вибачаюся, я думала, що ви ще тут працюєте, що немає юридичного відділу виконкому, щоб могли дати відповідь. Іменно юридичний відділ виконкому, раз ми тут зібралися. Розумієте? Завтра прийде інший власник. Сьогодні Орест Степанович, слава Богу, ми з ним общаємося. Завтра прийде інший власник і скаже: "Я не хочу, забирайте от эту свою халабуду, забирайте свої, эту арматуру свою вместе з уголком, ви мені тут не треба". Розумієте? От в этом вопрос.
Я зрозумів, я
Ні, то ми зробимо.
Ні,
кажу, Орест Степанович,
Як з цього вийти?
мені от, ви мені от скажіть, що ви конкретно хочете?
укладіть договір і зняти питання.
Ви хочете землю під кіосками? Без нічого.
Ні, ми хочемо.
Без комунікацій, без ліньовки, без проходних проходів, без навісів.
Ні, ну так теж не може бути. Ми це все добре розуміємо.
Ну ви теж громада, ну в мене тут теж громада, ви занепокоєні. У вас скільки чоловік?
Причому тут скільки чоловік?
Ні, ну обождіть. Ну ви розглядаєте ваше питання.
Важливо, що. Так.
Ви кажете, люди занепокоєні.
Ми занепокоєні.
Ну, ми
От ми
У мене
занепокоєні.
занепокоєні.
люди теж мені вірять. Є от список.
Ну то нічого, вірять, і ми вам віримо. Якби ми не вірили, то ми би на цьому ринку не працювали.
Давайте так, шановні колеги, я все одно наполягаю, що це питання взагалі не варто там виносити на міську раду або на виконавчий комітет. Ви маєте підготувати договір, проєкт, сісти з Орестом Степановичем, підписати його, прийти і сказати: шановні колеги, все, ми підписали, проблеми зняли, голосуйте, чи ми не підписали, не голосуйте, бо ми будемо звертатися до суду.
Наші вимоги.
Я не бачу, бо Орест Степанович каже, я не проти, так? Ви говорите, ви теж погоджуєтесь на такий варіант. То сядьте, пропишіть договір, який, на вашу думку, вас захистить, на думку Ореста Степановича, не буде ущемляти його права. Прийдете і нам скажете. Розумієте? Ну я ж не можу теж юристам сказати, от дивись, є два суб'єкта, два ФОПа, їм треба укласти договір оренди.
Тоді треба записати резолюцію про те, що, значить, підготувати проект договору, погодити його, узгодити, відповідно до чинного законодавства підготувати з усіма витікаючими, плюс, значить, не розглядати дане питання до
Правильно? Відповідно до такого-то числа підготувати, значить, ініціативній групі проект договору, узгодити його з Когутом Орестом Степановичем і надати нам відповідь до такого числа.
На сесії.
укладення даних угод.
Однобока ця пропозиція. Підготувати договір і погодити з Орестом Степановичем. Вибачте, хто його буде готувати, виходить, ви маєте підготувати, і Орест Степанович не погодяться.
Дозвольте з цього приводу я поясню.
Ну це ж договірні відносини.
Так, дозвольте.
Так, договірні, то
Умову як.
Ні,
Ну вони ж будуть домовлятися, ну не я ж
вони треба говорити так, щоб комусь підготувати і погодити.
укласти, підготувати, погодити і укласти.
О, це інша справа.
Тільки після того розглядати питання про передачу у власність
Хорошо, підготувати, узгодити.
Можна з цього приводу? Я сьогодні мав розмову з фахівцем цієї справи в області, один з кращих фахівців. Ви його знаєте, він Васюк Ярослав Борисович, який проводив нас аукціони, проводив оцінку. Ми обговорили цю тему. В багатьох випадках проходив такі ситуації з іншими підприємцями в місті Рівному, в інших містах. Якщо не буде заперечень, то він дав згоду свою взяти участь як експерт, для того, щоб підказати, допомогти
Прекрасно.
по земельних відносинах, по майнових.
по всіх, і по майних, і по всьому останньому. Тобто він спеціаліст цього справи. Якщо Валерій Степанович не заперечує, ми домовимося, запросимо його сюди. Підприємці візьмуть на себе, я думаю, фінансування поїздки зазначеного спеціаліста. І сядемо, обговоримо ці питання в робочому.
Я думаю, то ваш спеціаліст. Ми візьмемо свого спеціаліста.
Добре, ви
Ну, ви беріть, ви ж як суб'єкт.
Ви розумієте, Степан Іванович, подождіть.
беріть свого, а ми свого, нема заперечень. І хай сядуть.
Ви представляєте тут чиї інтереси?
Я
Таких підприємців, як і Всі підприємці.
різні мене, по-перше, в мене є два документи, які я представляю. Я помічник депутата обласної ради. Друге, я маю доручення від підприємця, ось тут у мене лежить, на право представляти ось тут мої інтереси. Нотаріально завірено.
До 27 числа підготувати проект рішення, узгодити його з Орестом Степановичем. І висновки, чи узгодили, чи не узгодили, надати до 27 числа мені. Якщо ви узгодите ці питання до 27 числа, ми розглянемо на 29 число. Якщо не узгодите, відповідно не розглянемо на 29 число.